Підтоплені вулиці, двори, парки та дитячі майданчики. Після проливних дощів Ужгород щоразу перетворюється буквально на Венецію. Минулі вихідні не стали винятком. Два дні в місті вирувала негода, в підсумку якої підтопило десятки вулиць.
Така як все. <laughs> Заливає, закладено, в принципі, вже давно оця проблема закладена у благоустрій міста.
Я не думаю, що це проблема тільки Боздошського парку. Мені здається, взагалі по місту, ну, я не спеціаліст, але не вистачає загальноміських, да, систем дренажних.
Затопило знатно, якби, ну, не погуляєш. Зараз все розтекло, розтеклось по цим. Ну, грязі багато, а так, ну, ходити десь. Це в неділю я не могла ходити, наприклад.
Я переходила через транспортний міст, і там на іншій стороні там тупо все затопило. Там просто під самим мостом, там вода була. Десь от ось так ось.
Постійно.
Постійно. А скажіть, будь ласка, як має на це реагувати влада? Що вона повинна для цього робити, щоб у нас не було?
Ну так однозначно, що повинні за тим слідкувати. <laughs> Ну але, але.
В Ужгородській міській раді переконують, що рівень опадів знизився всього за півгодини. Тож, за їх словами, негода не спричинила жодних наслідків в місті.
В суботу внаслідок значної кількості опадів було підтоплено декілька ділянок, це, зокрема, вулиця Собранецька, з Кошицької, вулиця Юрія Гойди, вулиця Анкудінова Будителів біля моста, вулиця Українська з Стефаника Перехрестя та вулиця Руська Антонівська. Протягом півгодини після закінчення дощу, півгодини до, до години вже були осушені внаслідок належної роботи зливоприймачів. Просто таку надмірну кількість опадів не спроможна сприйняти сама система водовідведення.
Проте після негоди минуло вже більше доби, а її наслідки містяни спостерігають і надалі. Ужгородці нарікають, таку картину спостерігають в місті вже кілька років поспіль. Серед причин, кажуть, головною є відсутність системи водовідведення. Зливова каналізація буквально не справляється із кількістю опадів.
Уже тридцять років зненацька дощ падає і стара лівньовка не справляється. А каналізація робить в Ужгороді, що була і ту засипали, на корзу не бачили. Андріїв доста красти, бери плату та чисти люки. Треба, значить, розширювати відливники, якщо допускається стільки ж забудівель в Ужгороді. Доріг немає, стічні люки не очищені, каналізація хоч що. Зато новобудовами Ужгород буяє, ростуть як грибочки. Не Херсон, звісно, але в Лінтурському озері скоро можна буде ловити рибу. Там постійно таке.
Володимирська, стадіон «Автомобіліст». Все як завжди, половина гаражів затоплено. Плаває Боздош, як завжди, при будь-якій зливі, хоча і при звичайному дощику. Це тому, що забетонували ціле місто. Навіщо було знімати старе покриття і класти всяке гімно, яке не пропускає воду? Чи вони думали, що розумніші старих забудовників?
Прикро, що обласний центр Закарпаття щоразу після опадів потопає у воді, проте нікому до цього немає справи. Ужгородці скаржаться, посадовці Ужгородської міської ради виділяють мільйони гривень на озеленення міста, втім не вживають жодних дій по облаштуванню системи водовідведення.